Трошки веселішого з традиції нашої, це побутовий фольклор. Називається пісня «Пожену я товар на яр». Уявімо, що в мене тут в руці бубен. Пожену я товар на яр, на гору телята.
Пожену я товар на яр, на гору телята, на гору телята, на гору телята.
Стану, гляну, подивлюся, де милого хата.
Стану, гляну, подивлюся, де милого хата, де милого хата, де милого хата.
Його хати не видати, тільки одні лати.
Його хати не видати, тільки одні лати, тільки одні лати, тільки одні лати.
Його мати старесенька варить вечеряти.
Його мати старесенька варить вечеряти, варить вечеряти, варить вечеряти.
Варить вона варенички із торішнім сиром.
Варить вона варенички із торішнім сиром, із торішнім сиром, із торішнім сиром.
Бодай тобі путь пропала з твоїм вражим сином.
Бодай тобі путь пропала з твоїм вражим сином, з твоїм вражим сином, з твоїм вражим сином.
Варить вона варенички, поливає маслом.
Варить вона варенички, поливає маслом, поливає маслом, поливає маслом.
Бодай тобі путь пропала із твоїм багатством.
Бодай тобі путь пропала із твоїм багатством, із твоїм багатством, із твоїм багатством.